Спи, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди. Засинай і набирайся сил від краси, яку ти там побачиш, все, що хвилювало, відпусти. Усміхнись, а небо хай заплаче, засинай у мене на плечі, залиши свій біль на полі бою і під колискову уночі спи спокійно вічним сном герою. Спи, рідний брате, серце в журбі, важко тримати сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди. Колискова душу заколише, колискова серце розіб'є. Там, де ти, там вічна тиша, спокій та надія є.
Отці, дорога вікторійська громада, дорогі родини, найближчі воїна Василя. Сумне це подвір'я стало сьогодні. І смуток сьогодні на небі. Бо нема сонечка, є мороз, хмарно, навіть і небо. І небо сьогодні сумує за нашим воїном Василем.
Сумно чути й говорити. А прикріше ще розуміти свідомо, що людина колись, як ми кажемо, недавно ще жила, любила, творила, воювала, а нині ми бачимо його бездиханне тіло на його рідному подвір'ї, на рідній хатині, де він родився, де виріс, де його сестрички бавили його, де його мати, батько тут жили. І воно сумно, дорогі брати і сестри. І сльози течуть самі, тому що ми до цього не готові. Ми це переживаємо сьогодні весь український нарід. Війну. Несправедливу, нечесну, позорну, грішну війну, яка приносить плач, сльози, смерть і пережиття. І ми зібралися сьогодні всі, кожен з нас лишив по-житейські попечення, щоби сказати, оста, прийти на це подвір'я і останню шану віддати воїнові Василеві, який не жалів свого життя, який не жалів свого, нікого свого буття сьогодні тут, а в перші дні двадцять другого квітня місяця двадцять другого року, по, як ми кажемо, грудень місяць цього двадцять п'ятого року воював, по двадцять четвертого року воював за рідну землю, за рідні гори, за рідну річечку, за рідне село, за свою вулицю Шаршарівку, за всіх, хто тут живе. Він не жалів себе, бо розумів, якщо не станемо, то пропадемо, то згинемо, як згинає сон, роса на сонці. І хотілося, щоб ми сьогодні вороги наші, з, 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 як ми кажемо, зникали, як роса на сонці, але, на жаль, поки що зникають, як роса на сонці, наші воїни. Наше майбуття, і це прикро і сумно. Це боляче і страшно, дорогі брати і сестро, бо ми не знаємо, що завтра нас чекає. Ми засмучені, ми в той же час щось роздумуємо, але ми не, як ми кажемо, не в тій силі, щоб сказати, що ми зможемо здолати ворога. Сумнів приходить і руйнує наші думки, нашу пам'ять і нашу славу. Сьогодні ми всі з сумнівом, сумом і сумнівом живемо. Але, каже сьогодні, дорогі брати і сестри, церква і Господь, не сумнівайся, брати і сестри. Не сумнівайся, українські народи, бо я вас не полишу.
Бо весь світ дивиться сьогодні на вас, як ви страждаєте, як ви переносите ту тяжку муку сьогодні тої війни, як діти стають сиротами, як воїни втрачають своє життя, як батьки, матері одягають чорні хустини дружини і стають тими вдовами і проливають свої сльози за своїх синів. І кожен скаже: Боже, чи ще довго так буде? Не знаємо і не скажемо нічого вам, бо все воля Господня. Ми, дорогі брати і сестри, частково не віддалися під волю Божу, не віддалися під опіку Божу. Ми думали, що війна скоро скінчиться і якось мине нас. Не минає вона нас, не відходить від нас. Бо багато з нас вже привикло до війни, багато з нас вже призвичаїлося, а багато з нас хтось наживається на цьому. Це прикро і боляче. Тому, дорога вікторівська громада, дорогі брати і сестри, дорога родина, сьогодні, як ми чуємо, Господь казав, що каже, немає більшої любові, то своє душу віддай за друзів. Що це? Це заповідь любові, якої ми не всі можемо сьогодні виконати. А раб Божий Василь, воїн Василь, виконав цю заповідь. Він віддав своє життя з любові, не тільки за своє село, а за всю нашу Україну, за нашу землю, за наші гори, за наші ліси, за наше все, що є землю, яка сьогодні найкраща у світі, яка замість того, щоб родити пшеницю, родить будяки. Бо на ній повно залізя, на ній повно мін, повно погорілих танків, снарядів, патронів. І замість того, щоб робити земля, родить нам будяки. Замість того, щоб ми сьогодні тішилися народження, поновлення родин, ми тікаємо, ми збираємо рюкзаки і тікаємо в світ за очі. Боїмося ракет, боїмося гулу, шуму. Ми привикли жити тихо, спокійно і мирно. І цей мир сьогодні в нас порушений. Свідомо, підсвідомо ми страждаємо. Тому сьогодні, дорогі Христі, брати і сестри, для того, щоб ми зрозуміли свідомість наша, ми кажемо, і наш, <clears throat> щоб ми не страждали тим шумом, погляньмо на цю домовину.
Божий, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя нашого, Бога нашого просімо.
Господу помолимо.
Воскресіння життя і упокій спочилого раба Божого, убієнного воїна Василя Христе Боже наше, ми Тобі славу посилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Христос є істинний Бог наш, що живим і мертвим володій за молитви пречистої своєї Матері і всіх святих, душі нас представши рабу Божу убієнного воїна, Василія вселенні світ за праведних прочтен, і ніде Авраама Ісака Якова покої, а нас помилуй і спасе, бо він благий чоловіколюбець.
Ні, подаш вічний спокій спочилому представленому, убієнному воїну Василю і сотвори йому вічною пам'ять.
За душу спочилого раба, убієнного Василя, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї,
Бо Ти єси породила Спаса душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти єси породила Спаса душ наших.
Господи, Господи, прости Боже, йому прощення його вільні чи невільні, свідомі чи несвідомі, що вчинив леном, чи чи умі, чи в помислі. Все йому і нам прости, бо ти добрий чоловіколюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, яку віддано до кінця захищав ваш парад.
Блаженні успінні, подаш вічний спокій спочилому новопреставленому убієнному воїну Василю і сотвори йому вічною пам'ять.
Ми провели сьогодні із молитвою в останню дорогу новопреставленого убієнного воїна Василя. Ми молилися вчора, ми сьогодні служили святу літургію, ми і зараз молимося. І я хочу, щоб ми далі продовжували молитися за тих, хто віддав життя, щоб нам тут із вами було спокійніше жити.
Молитва, насправді, вона примирює із Богом. Молитва, вона єднає нас із тими, хто відійшов у вічність. Молитва також допомагає нам пізнати себе, пізнати Бога і пізнати цей світ. Зрозуміти, чому насправді війна, зрозуміти, чому насправді в нашій Україні таке горе. Я сьогодні в першу чергу хотів би поспівчувати родині, яка сьогодні провела останню дорогу рідну і близьку людину. Тому що з того часу, коли пропала звістка від воїна Василя, їм було дуже і дуже тяжко. Пройшли різдвяні свята, і для них вони були ці свята сумними. Бо ми не раз тут у храмі молилися, щоб хоч якась звістка появилася від воїна Василя. Бог наш почув. І ми сьогодні молимося тут. Хоч він не вернувся живим, але хоча є тіло, є могила, куди можна прийти буде, куди можна сказати буде молитву «Отче наш і Богородице Діво». Це з однієї сторони полегшення, але з іншої сторони ніхто вже не верне воїна Василя живим додому. Але він вернувся живим до Бога, в Царство Боже. Тому сьогодні, дорога громада, я хотів би подякувати всім, хто сьогодні причетний до цього похорону, всім, хто організував цей похорон, всім, хто сьогодні прийшов провести у святу дорогу воїна Василя. Ми мусимо всі пам'ятати, в першу чергу дякувати Богу, який дає силу нашим воїнам захищати нашу країну. Тому що мусимо всі пам'ятати, якщо вони там не встоять, впадуть, то ворог буде тут. І тоді ми не зможемо спокійно тут жити, працювати. Ми втратимо все. Ми втратимо більше наших рідних і близьких, ми втратимо свої домівки, ми втратимо все те, що втратили там, в тих областях, де йде велика війна. І нам над цим треба задуматися, в першу чергу, не привикати до війни, не думати, що сюди вона не дійде. Ми не думали, що прийде вона в нас, український народ, а вона прийшла. Диявол не спить, який спокушає того ворога, а ворог, який дияволом підкріплений, нищить нашу країну. Тому я дякую сьогодні всім тут присутнім, дякую всім воїнам, в першу чергу, яким Господь дає силу захищати нашу країну. І дай Бог, щоб більше ми не хоронили воїнів. Хоча я знаю, по нашій області багатьох привезли і багато сьогодні хоронять. По нашій Україні багатьох сьогодні воїнів хоронять. Тому, коли йдемо попри їхню могилу,
Скажімо ту молитву «Отче наш» і Богородице Діво. Прославимо Бога і подякуємо Богу за той день, який Він дає, бо ми не знаємо, що завтра буде. Бо ракети літають всюди. І можемо не встати, і не вернутися з роботи, і не прийти додому, і не зустрітися зі своїми рідними і близькими. Тож нехай Господь упокоїть душу спочилого новопреставленого воїна Василя в місті світлім, в місті злачнім, де немає ні болю, ні печалі, а життя безконечне. Амінь. Спаси вас, Господи, усіх за цей похорон.
Слава Ісусу Христу!
Слава віку Богу!